Так, я вас вітаю. Перед початком курсу я хочу вам показати і розказати, чим малювати нейрографіку, як правильно малювати нейрографічні лінії, як скругляти, як вписувати фігури в е, наш нейромалюнок. І тому перед початком, е, перед тим, як працювати за повноцінним алгоритмом, я рекомендую потренуватися, трошечки помалювати. І так, для того, щоб малювати нейрографіку, нам потрібно маркер чорного кольору, більш тоненький, більш товстий, щоб ми могли малювати лінії різного типу, різної товщини. І кольорові олівці. У мене звичайні кольорові олівці. У мене товсті, мені так зручно. Є більш тоненькі, ви вибираєте, які вам подобаються. Головне, щоб це були кольорові олівці або маркери, фломастери, маркери, що вам більше до душі. Я малюю олівцями, мені так зручно. І так, перше, що нам потрібно, це навчитися малювати нейрографічну лінію. Нейрографічна лінія, її особливість полягає в тому, що вона є неповторною. Тобто на кожному своєму відрізку вона є неповторною. Тобто тут така, тут така, тут ще інша. Наша задача малювати, <laughs> хочеться прям сказати, нові шляхи. Що я маю на увазі? Коли ми думаємо про щось одне і те саме, наші думки візуально виглядають ось таким чином. Це зацикленість. Це зацикленість. І наша задача ось цю зацикленість позбутися <laughs> цієї зацикленості. Саме тому нейрографічну лінію ми малюємо неповторною. Можна зробити таку вправу. Поставити маркер, подумати, куди я хочу повести лінію. Наприклад, вгору. Я беру і йду вниз. Зупинитися, подумати ще. Ой. Зупинитись, хочеться вгору, я йду вправо. Ось таким чином. Ви в цей момент відчуєте мурашки по своєму тілу. Якщо ви відчуєте мурашки, я впевнена, <laughs> що ви їх відчуєте, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях під цим постом. І ми таким чином змушуємо наш мозок Подивитися на ситуацію з іншої сторони, позбутися з цієї зацикленості, змінити своє ставлення, наприклад, до якоїсь ситуації, змінити своє ставлення до себе. І після того, як ми намалюємо лінії, наша задача їх скруглити. Це обов'язково, ось ці всі перетини, це всі наші внутрішні конфлікти, їх треба згладити. Обов'язково наступний етап – це скругляння ось цих всіх перетинів. Я декілька разів можу пройтися по одній тій самій лінії. Ви дивіться, як вам зручно, ви можете не проходитися, зразу просто зафарбовувати ось ці всі перетини. Як правильно зафарбовувати, скругляти перетини? У нас є дві лінії, є перетин. І нам треба ось таким чином, продовжуючи лінію, зафарбувати ось це все всередині, щоб цього перетину не було видно, нам потрібно його згладити. Якщо у нас лінії розійшлись, ось цей перетин, ось цей гострий куточок, його теж треба зафарбувати. Будь ласка, не малюйте ось такі колючі зірочки. Інколи так буває, частенько бачу таке в роботах. Ось так. Ні. Щоб не було цих колючих зірочок, лінію треба продовжувати. Скруглили і трошки її продовжили. Так, повертаюся до цієї роботи. І так, є в нас дуже багато ліній. Наша задача, наша задача це все скруглити. Це потребує часу, але якраз під час цього скругляння ми заспокоюємося, знаходимо рішення наших питань. Це дуже важливий етап в малюванні нейрографіки. Тому треба цьому приділити час і скруглити все-все-все. Це дуже важливо. Під час скругляння може піднятися якесь роздратування. І це нормально. Знаєте, це ваше тіло чинить опір, бо з вами щось відбувається нове. Нашому тілу це не подобається, нікому не подобається щось нове. Але ви повинні продовжувати. Просто попереджаю, що це нормально. Не обов'язково під час саме скругляння у вас буде роздратування. Це може відбутися на будь-якому етапі. Просто знайте, що це нормально, і продовжуйте малювати. Вас відпустить. Так, що робити, якщо ви декілька разів пройшлися по лінії, так, і утворилися ось такі невеличкі проміжки між лініями? Якщо вони вас дратують, зафарбуйте. Якщо ви нормально до цього відноситесь, залишайте. Довіртеся собі і своїм відчуттям. Є. Наступний крок. Нам треба навчитися, як правильно вмальовувати фігури в наш нейромалюнок. Ми будемо дуже багато малювати кола. Тому зараз відпускайте руку, малюємо коло. Дуже не зациклюйтесь над його розміром, формою. Це може бути коло, овал, щось округле. Відпустіть руку і намалюйте. І тепер наша задача ось ці нові перетини, які утворилися у нас з лініями, які у нас вже були, також все скруглити. Таким чином ми вписуємо фігуру в наш малюнок. Малюнок стає більш цілісним, цілісним. І знову ж таки ми скругляємо ці моменти, щоб не було зайвої напруги, внутрішнього конфлікту. Спостерігаємо за своїм тілом, за відчуттями, що з нами відбувається.
Так, є. Далі ми, може, будемо використовувати квадрати. Квадрат також можуть бути різної форми. Ви просто відпускаєте руку і малюєте різної форми. Це не обов'язково повинні бути ідеальні рівні сторони. Малюємо від руки. Положення в нього може бути різним, він може бути рівно, нерівно. Мені чомусь я відпустила руку, він більш похожий на ромб, перевернутий, так, але ну, ось так добре. Ми спочатку відпускаємо руку, малюємо, а потім можемо вже під час малювання за повноцінним алгоритмом спитати себе, про що говорить мені ця фігура, чому вона саме така, чому вона саме такого розміру. І знову ж таки, ось ці всі перетини ми скругляємо. Внутрішні кути, так, ось ці, вони також є гострі. Їх можна скругляти, а можна залишити. Ви будете дивитися по своїм відчуттям. Просто знайте, можна або залишити ось цей куточок внутрішній, або скруглити. Ось я тут скруглила, мені щось чомусь захотілося. Я скруглила, тут ні, я залишаю. Так, ще у нас є фігура, це трикутник. Фігури можуть пересікатись між собою, а можуть бути, так сказати, незалежні одне від одного. Ну, ось мені захотілося ось тут такий трикутничок. Відпускаю руку, малюю трикутничок. Також він не повинен бути однакового розміру, я маю на увазі там сторони однакового розміру. Ви відпускаєте руку і малюєте, як вас рука поведе. І знову ж таки, все обов'язково скругляємо. Таким чином ми вмальовуємо фігуру в наш малюнок. Коли ми будемо малювати за повноцінними алгоритмами, там ми будемо їм давати якісь значення. Або навпаки ж малювати фігуру і запитувати, про що говорить мені ця фігура.
Так, внутрішні кути я ось цей, для прикладу, скруглю. Так, хочеться мені зняти напругу з цього трикутника. Ось цього також я ось так скруглила, але один куточок я залишу, тобто ви вже будете також дивитись по собі. Можна скругляти, можна залишати. Є. Наступним кроком це буде розфарбування. Малюємо, розфарбовуємо. Кольори ми беремо також по відчуттям. Подивилися, який хочеться, взяли його і розфарбовуємо. В розфарбуванні єдине правило. Ми замальовуємо два і більше елементи. Що це означає? Ось ці всі такі кусочки, називаємо їх так, це є елементи. Наша задача розфарбувати два і більше поруч. Тобто так, я тут уже чотири розфарбувала. А взагалі ми розфарбовуємо до тих пір, поки рука не відпустить нас. Знову ж таки, ми відпускаємо руку, довіряємося собі, своєму тілу. Можна розфарбовувати, наприклад, якийсь конкретний елемент. Так, у мене це квадрат. Але я його зафарбувала, відчуваю, що я хочу ще. І я відпускаю руку і зафарбовую, де мені хочеться. Так. Ми можемо зафарбовувати елементи повністю, а можемо частково. Тобто, от, наприклад, я ось ці домалюю повністю. Так, я дійшла до краю, мені достатньо. А ось тут у мене вони зафарбовані частково. Головне, щоб також їх було два і більше. Ось так от, мені захотілося. Коли нас колір відпустив, беремо наступний. І розфарбовуємо, також дивимося, де нам хочеться. І головне правило – це два і більше елементи. Так у мене ось вийшло. Кольори можуть заходити один одного. Змішуйте кольори, якщо вам хочеться. Ось отак.
Так. Кількість кольорів не обмежена. Тобто ви одним помалювали, вам достатньо, від, від, відклали його, взяли наступний. Помалювали ним добре, допоки ви не зробите малюнок з таким вау-ефектом, допоки він вам не буде подобатися, кольори можна використовувати будь-які. І кількість їх не обмежена. Під час малювання ви відчуєте, коли вам достатньо, коли вже не вже і кольору вам достатньо, і лінії вам достатньо. Це все приходить під час малювання. Так, все, я по кольорам розповіла. Головне правило – це два і більше елементи зафарбовувати поруч. І наступний етап – це у нас буде лінія поля. Лінії поля, вони йдуть більш товсті, вони йдуть основними. Основними в тому плані, що вони будуть запускати весь процес, до якого, весь процес, який відбувався у нас на малюнку. Лінії поля – це вже один із останніх етапів. Ми вже в будь-якому випадку прийдемо до якихось висновків, до якихось е, дуже цікавих думок. І ось ці лінії поля ми будемо запускати з добрими посилами, з добрими намірами. Якщо вам зараз щось не зрозуміло, не лякайтеся, це все ви зрозумієте вже під час малювання на конкретну тему, за конкретним алгоритмом. Зараз наша задача навчитися правильно вести лінії, скругляти їх, для того, щоб під час самого малювання ми вже не зациклювалися над цим, правильно ми малюємо ту лінію чи ні, а куди її вести і все тому подібне. На, коли будемо малювати за повноцінним алгоритмом, треба буде вже сконцентруватися на своїх думках з приводу вашої теми. Зараз я пропоную просто потренуватися, як правильно це все робити. І ми знову ж таки нашу лінію поля ми знову скругляємо ці всі нові перетини, які у нас утворилися з лініями, які вже були на малюнку.
вписуємо нашу лінію в малюнок. Так малюнок виглядає більш гармонійно, цілісним. Так, є. І останній крок у нас буде це фігура фіксації. Це в основному коло, щось таке кругле, овальне, щось таке гармонійне. Фігура фіксації – це саме про рішення нашого питання. У нас малюється остання. Після всієї роботи, яку ви зробите на малюнку, вам в будь-якому випадку, випадку прийде рішення, і нам треба його буде зафіксувати. Ось це є наша фігура фіксації. Це може бути або нова фігура, або вже якась із фігур, яка в нас є. Я не буду чіпати це коло, я просто хочу нове коло. Фігура фіксації виділяється тим, що вона також малюється товстим маркером. Вона теж повинна бути більш товстою, як лінія поля, вона є основною фігурою. Це як висновок після нашої роботи цієї зробленої. Вона малюється більш товстим маркером. Ми проводимо декілька разів, промальовуємо. Так, є. І знову ми все це скругляємо. Обов'язково вмальовуємо фігуру фіксації в наш малюнок. Проходимося по всім перетинам.
Так, все, все скруглили. Перевіряйте, передивляйтеся, роботи свої можете присилати на перевірку. Якщо у вас залишились якісь запитання, запитуйте, я обов'язково відповім. Це основні моменти, які я хотіла розповісти перед тим, як ми почнемо малювати за повноцінним алгоритмом. Трішки приділіть час, потренуйтеся, і вам буде набагато легше. Я бажаю вам успіхів та натхнення.